Дурная привычка, что кошмар.
Может быть, и так.
А когда забываю за них, то нормально. Это очень дурная мания. Теперь уже все. Я вчера с города ехала без очков, потому что я их просто забыла дома. То меня даже не узнали вчера. Едет Татьяна, разговаривает, разговаривает. В садике со мной работала. А потом по голосу только: ой, Оксана, это вы? Я говорю, я. Честное слово, не узнала.
Так, за голову вставай, я Что ты до сих пор бегаешь, а?
Я говорю, наверное, я так помолодела, красивая стала. Стой, чуть тебя не поймали. Вот так, видишь как. Вот так вот.
Спасибо, Катя.
Зашел.
Ну, що помогла?
Распутать.
Ну, а що ну?
Тетяна Петрівна, хто вам допомагає?
А?
Хто вам допомагає?
Хто вам допомагає? От Наталя сидить, от Тетяна, от Інна, от Кать- Кать- Катя, я, всі понемножечку.
Все понемножечку. Зоечка вон тоже помогает.
А основні цвіти у нас повишивала майстриня Валя Плетньова. Основні великі цвіти, Катя, покажи рукою, повишивала вона.
Умничка какая, да.
Рушник вишивається вже більше року. Ми вишивали, тут ходили по домам.
І по домам ходили.
Вишивали спочатку в клубі, арт-клубі, як він називається, у Жовніра. Потім нам мер дозволив вишивати отут в залі.
У нього там.
Ну, отут в залі, ні, вже потім кажу.
А, ну то я, а, да, да, а, тоже.
Ну, я ж сказала, в арт-клубі, а потім дозволив тут. Потім ми ходили по домах. Ми були у Людмили Мірошникової, ми були в Інни Слупської, ми були у Валі Плетньової, ми були у Валі Товкис.
А я горку загубила.
Вот. І зараз ми по, по п'ятницям чотири часа збираємося і вишиваємо.
Це ж треба сонце.
Буває отак п'ять дівчаток, шість, буває десять, буває вісім. Періодично приходять різні люди. Ми дуже вдячні.
А ми постоянні.
Ми дуже вдячні людям.
Різні, а ми постоянні.
Дуже вдячні всім людям, хто приходить, хто тихо, тихо, дядя знімає.
Бабушка, когда пойдем додому? Когда пойдем
Скоро.
Що тобі вдома робити? Їсти?
На нитки збирали гроші.
Господи.
Спочатку одні люди збирали, тут на сесії якось ми зібрали ще трошки грошей. Люди, буває, поприносили нитки. Буває, люди, от вчора нам, допустим, Дора, фамілію не знаю, дала гроші, от ми сьогодні купили ниток.
Е, значить, Коля Сорока, він Петрович, вроді би, Микола, не пам'ятаю, Мойсейович Сорока, е, буде нам робить скриню, комод для того, щоб
Моисеевич.
Хранився рушник.
рушник, да, щоб зберігався рушник, рушник зберігався в комоді.
Николай Моисеевич.
Дівчата, ну тяжко говорити.
Не русский он.
Да. Значить, дасть Бог, доживемо до Дня міста.
Девочки, а вот.
Дітки, ну, хто хоче з дорослих, в національних різних костюмах на параді будуть нести цей рушник. Рушник буде подарований міській раді. Знаходитись він, ми так хочемо, ініціативна група, яка вишивала, яка започаткувала, хочемо, щоб рушник знаходився у мера в кабінеті, звичайно, під ключом. І на великі свята, на свята міста, на свята незалежності, на, на свята Тараса Григоровича Шевченка руш, рушник витягували, брали люди, дітки і несли цей рушник.
Шевченка Тараса Григоровича.
Рушник єдності. Тут вложено дуже багато не, не тільки роботи, а душі. Часточка душі дуже багатьох людей. З чоловіків у нас навіть вишивав наш доктор Сергій Дмитрович.
Ченко. А, этот.
Кизиль.
Сергій Дмитрович Кізіль, да.
Кизиль.
Катя, дай мне ножнички где-то есть?
Значить, Жовнір Михайло Васильович, Васильович стояв у істоків, фінансово дав хорошу допомогу для рушника.
А вот, вот, все, извини.
Ну, а ми всі, ще й тоді не був мером, а ми всі потрошечки, як могли, теж фінансово підтримували.
Ще й, ме, ще й мером не був тоді.
Започаткували рушник Валя Ткаченко, стояли у істоків, Стела Сарман. І для того, щоб була вишивка на рушнику, був зроблений трафарет. Трафарет був зроблений дівчинкою, яка приїхала сюди після війни з Донецька. Фамілії я не знаю, імені не знаю. Ну, ми це узнаємо обов'язково, запишемо і напишемо. Значить, вона, нам, вона, вона художниця, вона намалювала трафарет.
Ця, що була музикальним інвалідом.
І з трафарета перенесли малюнок на рушник, на тканину.
На тканину.
Це нелегко дуже, але це, як говориться, як майстриня, спеціаліст, вона могла це зробити. Е, дякуючи цьому рушникові, наші дівчата по черзі, хай там дзвонить, наші дівчата по черзі навчилися вишивати. І вишивають вдома. Хто вишив сорочку, хто плаття, хто комусь маленьку блузочку. Таким чином, носовички, да, таким чином наші дівчата навчились вишивати.
Носовички.
Ну, ще раз хочу підкреслити, що дуже великий вклад – це майстрині Валі Плетньової. Бо вона дуже гарно вишиває, в неї є своя, своя колекція рушників, вишивок, картин дуже цікавих. На День міста, я думаю, вона зробить виставку. Дуже така, як говориться, художня жінка. Дуже велика умниця.
Рукодельница.
Велика умниця, да, рукодільниця. Майстриня.